Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Обіцяли та забули. На вулиці Слівенській, дев'ять постійні калюжі. Люди скаржаться, міська влада обіцяла відремонтувати їх двір, та ніхто нічого не зробив. Тому люди покликали народний контроль. Місцеві мешканці нарікають, живуть у постійному болоті та калюжах. А для молодих батьків це особлива проблема, розповідає Віта.
То, що робиться тут за останні роки, це просто жах. Коли в цьому Тернополі весна, літо, у нас зима, осінь, болото, і ніколи воно не висихає практично. Це любима забава дітей. Вони фактично не, батьки тільки то роблять, що перуть, і це ні пройти, ні проїхати.
То тут пройти не можна. От чоловік йде, бо, бо сухо, а як після дощу пройти не можна. Йдемо по тим болоті, отак во води стоїть. Тепер воно йде на ямах вода, а як після дощу, то тут пройти не годен.
Зробити дорогу, бо тут дощ як падає, то практично без чобіт до хати не зайдеш. Все в воді, все в воді, нема, нема куди. Дорожку зробили, бо люди, люди ходять, навіть якщо дощ, по асфальту неможливо пройти.
Мешканці кажуть, міський голова особисто приїжджав на збори мешканців, обіцяв відремонтувати двір, але віз і досі там.
Надал був тут і домовилися, що тут буде тротуар.
Літом збори були, і Надал приїжджав, і сказали, що зроблять, але нічого не зробили.
А нічого не зробили.
Весь час вода тут стоїть, тут, тут, там. Неможливо пройти.
У міськраді журналістам народного контролю повідомили, що аварійний двір взагалі не внесений у список капітального ремонту. Та пообіцяли, при потребі туди виїде комісія.
Щодо даної адреси, на даний рік не заплановано виконання робіт. У випадку, якщо є там проблема, ми направимо туди комісію, комісія обстежить.
Щоб чиновники все ж врахували думку мешканців та вкотре не забули виділити гроші на ремонт Слівенської дев'ять, народний контроль спільно з мешканцями направить звернення до міськради. Ми будемо слідкувати, аби двір таки відремонтували. Наталя Литвин, Олег Павлишин, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.